Це час при збиранні. Коли маса скошена, слідом за кос-, за косілкою слід у слід іде ворушилка і масу розкидає, що дає можливість на три-чотири години раніше почати підбирання маси, а іноді навіть і швидше. Ну, самі ж розумієте, що таке валок і що таке розтрушена рівномірно по площі маса. Це все, все на, впливає тільки на швидкість збирання, а швидкість збирання дає можливість заготовляти якісніший корм. Іменно люцерку, і так само і житній сінаж, і <clears throat> люцер-, люцерновий сінаж заготовляється при певній вологості. Це від тридцяти шести до сорока двох відсотків вологості. І от основне в літню пору це треба вловити цей момент, щоб трава була якісно висушена, але і не пересушена. Тому потрібно, і чим вона краще роз-, розтрушена по полю, а потім так же само якісно зібрана, від цього залежить і якість заготівлі. І... А якщо ж заготовлять два тижні, то люцерка ж сьогодні бутон викинула, а через два дні вже зацвіла. Відповідно, чим швидше, тим якісніше і краще. Для, для всіх моментів. Техніка ж не стоїть. Сьогодні заготівля, завтра інші обробітки, техніка поїхала далі, а ми вже е, із заготовленими кормами. Звичайно, що е, стрічкові е, граблі, їхня особливість те, що вони е, ну, спеціальні пружини, які під кутом е, і в потрібний час виходять і підбирають масу, закидають на стрічку, стрічка подає у валок. Це дає можливість, по-перше, не підоб-, не підібрати якісь посторонні предмети, каміння чи, не дай Боже, метал, який, який також трапляється, щоб, щоб не повредити комбайн. При цьому вони ще і дуже лагідно підбирають рослини, не оббиваючи листя, тому що листя люцерки, воно дуже ніжне і швидко обсипається. Так як все це Зібрали в валок якісно і чисто. Це дає можливість ну, швидше набагато. По-перше, не в цьому році жодного разу комбайн не став із-за механічних неполадок, тому що не було ніде ніякого втручання. Раніше, да, при роторних, роторні граблі вони вигрібають, на жаль, вигрібають десь якусь камінину, десь ще щось. І тоді комбайн робить остановки непотрібні. І втрачається час заготівлі. Плюс те, що вони, ну, на, на, набагато більш широкозахватні. Все-таки сім-дев'ять метрів це набагато більше, ніж три з половиною, п'ять і так далі. Ну, наш директор, він взагалі о, все саме нове, все саме прогресивне і високопродуктивне, о, дещо зустріне, побачить, він не, не жаліє ні коштів, ні інших ресурсів для того, щоб це все було у нас у господарстві, для того, щоб ми мали можливість працювати, не, ну, не, не залежить від, від техніки, а техніка працювала на нас, на наш результат. І тому він ще в нас в районі ніде їх не було. Він побачив ці граблі і зразу купили беушні, але вони вірою і правдою служили нам три роки, але трошки ж вже бачили, що їхній ресурс вичерпується. Тому придбали нові, красиві і такі самі. Трош, трішки інша а, в них конфігурація, вони не на не трьохскладові, а двохскладові, але ж суті роботи вони не міняють. Вони так само працюють ефективно і продуктивно.